Всім привіт, з вами я, Назар, і я не знімав відео на каналі майже п'ять місяців. Чому? Тому що почалася школа і не було просто бажання. І зараз вирішив зняти для вас відео. Ви, напевно, думаєте, а що з тобою таке було? Ти що, забив на Roblox? Ні. Я Roblox грав всі ці п'ять місяців, я був на кожній обнові в Адопті, тому я все дуже добре знаю, що сталося за цей час. І давайте я вам покажу, що в мене змінилося. Я планую, до речі, зняти відео ще цього четверга, тому що в четвер виходить, як завжди, обнова. Дивіться, в мене є от новий будинок, який вийшов два тижні назад, ну півтора тижні назад, я його зразу купив. І що в мене по інвентарі? У мене інвентар, по-перше, я вже заходжу двісті двадцять шість днів підряд в Adopt. А по-друге, у мене в інвентарі дуже багато змін. Дивіться. У мене є Ride Баку, Fly Ride Золотий Альбатрос, Ride Лев, Fly Тигр і Ride Тигр. Як бачите, у мене всі нові пети є. Абсолютно всі. Ті, що виходили, тому я був і на Хеллоуіні, і на новорічній обнові, на китайську новорічній, я на всіх був. Прям навіть на мізерних. Отака от легендарка Pony Ride, ще Ципа Ride, є ще Ride Коала, Fly Ride Пінгвін, Ride Шпіц, Ride Пуфін, Ride Сніжний м'ячик Пет, Неоновий Ghost Wolf, ще купа інших петів, неоновий Ride дві тисячі двадцять два метелик і неоновий скорпіон. Всіх цих петів я робив абсолютно сам неонок, і я зараз готую, як бачите, чотири амамі кроля. Одежа в мене не дуже змінилася. На, до речі, на новорічну обнову, як ви знаєте, був адвент-календар, і я заходив кожен день. Коляски, ну отакі от, їжа отака от, транспорт, транспорта дуже багато. Можете поставити на паузу, детальніше роздивитися. Іграшок теж дуже багато, прям, ну, дуже багато. Подарунків є, поні-бокси і е, мунбер-бокси. Крила теж є, і тут нічого нема. Давайте е, я вам що хотів ще сказати. Е, в принципі, я вам показав все те, що у мене змінилося. А давайте покажу, покажу вам, що змінилося на карті, поки мене не було. По-перше, тут ще стоять мемні тварини. От вони до цих пір тут стоять. Я рибу вже купляти не хочу, я її затрейдив на Ride Koala, але купляти її більше не хочу. Я, до речі, в журналі зібрав за весь час більше половини, бачите? Більше половини петів. сто шістдесят з трьохсот п'яти в мене є. А, в принципі, тут так-то нічого не помінялось, тільки отут от. Як нічого не помінялось? Зараз покажу вам. Отут от, господи, що це таке? Приходять мені якісь повідомлення незрозумілі. От, ну тут, я думаю, що ви знаєте, це в пінгвінах. До речі, хто був на новорічній обнові дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять два в Адопті, то дуже схожі отакі от будинки були. Але зараз не про це суть. Ми детально все дивитися не будемо, заходити не будемо, бо дуже довго розказувати про все.
Е, дивіться, тут ще з'явився салон і змінилася піцерія. Погод нових немає. Ще немає нових пого- погод, але вже буде в четвер. Тобто дев'ятого лютого вже буде нова погода, зараз шосте лютого. Е, От тут погоди, як бачите, ну поки що нічого нового. І, в принципі, було ще купа всього, купа івентів, але це реально треба було просто знімати відео, і це зараз словами я ніяк не передам. Е, Чекайте наступного відео, до речі, дуже класна лампа. Чекайте наступного відео е, в четвер. Я думаю, що я випущу в четвер. Ну, я не думаю, я, я вам хочу сказати, що в мене там, напевно, будуть робукси, і я зможу навіть вибити пета за робукси. Тому всі чекайте відео в четвер, я його буду знімати, як тільки вийде обнова. Його опублікую зразу тоді, коли дознімлю. І поки що я буду збирати бакси на обнову. І всім до зустрічі в четвер.